Усім привіт! Це мій новий влог з життя в Lisbon. Сходила в китайський магазинчик.
Такі от находки. Такий антураж. Мені дуже подобаються оці коврички.
Я вже в Непалі.
Потроху звикаю до нової рутини, до нового міста, нової країни, нового періоду життя. Насправді я просто не хотіла холодів, тому поїхала у цю пригоду грітися. А це ми вже на великому китайському маркеті недалеко від дому.
Yes, we have maybe plants.
Знайти тут можна все і навіть більше, оптом чи ні. Іграшки, аксесуари, одяг, їжа, все що завгодно.
Some noodles. Noodles too. You know, €2 for this.
And Oh my God. It's ugly, right? Mm-hmm. It's not.
Час вечеряти.
Very good, very good.
Very good. Very good.
Very good.
Very good, very nice.
Такий ось лучок сьогодні був. І наші вечірні заняття.
Yes. Yes, we can.
Beetlejuice, Beetlejuice.
Хорошо. Yes. Дуже добре.
А, That shot.
Що це?
Mm-hmm. Sí, спасибо. Передайте людям, що соджу — це шляпа. Якщо хочеться горілки, никакого соджу.
Фу, можна щось запити?
Guten Morgen, це субота.
20 євро. Да.
Тут якась телепортація.
Вже тут.
А це я вже сижу на Байру після першої Куба Лібри. І бемс, несподівана телепортація.
Indulging that in my grey tracksuit, see the bulging that, see the motion clap when you're throwing it back.
Після такого можна і додому під фрістайл друзів.
Tu n'es rien, mais c'est rare. Je reste le terrain comme Des poissons, c'est un piranha.
Hello, everybody.
Yeah. Life is free. Life is free. Life is, yeah.
Agora dói, e agora foi.
Yeah. Yeah.
Vou fazer o quê?
Yeah.
Vou fazer o quê?
Ну, а так от ми посидимо тут, таланти хай, ну, поверять в мечту, а в понеділок підуть на роботу.
Fazer o quê?
Yeah.
Baby, oh baby, aqui dói, baby, aqui dói, algo que era amor, virou dor.
То якби з п'ятниця по воскресенье можна вірити в мечту. З понеділка по п'ятницю на роботу.
Після такої суботи неділя була спокійною. Різдвяна ярмарка.
Респект.
Because that's how Portugal works. It's better from afar. <laughs> Better keep. Я образовалась, пожалуйста.
Нові находочки з мусорничка.
А вона каже сміття.
Супер.
Ложечка взбиту сливочку так легенько. Я так вот, пожалуйста.
И вот эти вот.
Это хуйня.
На выход. Так от
Угу.
Люк. О. Так. Какие-нибудь кроссовочки, правильно?
Yes.
Черні, може, а?
Подружка скейтера.
Так вообще очень хорошо.
В конверах.
Так, Софа. По-молодежному мы.
Оп. Супер.
А с другой стороны у нас такая нормальная, стабильная Латвия, Литва. Пожалуйста, така архітектура.
Вперше пробую смажені банани. Така ось ангольська їжа.
Fried bananas. Дорадо. Брокколі, імбір. Good, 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 good.
Час вечірніх експериментів.
Ну, щось там, да? Боже мой.
Ні.
О, нормально, щось іде. Беліні. Шоколад оладки, плюс vanilla passion fruit. Yes. And today we get maybe this you want.
Look of the day.
Yes.
И косички хорошие, все, да.
You see me? <laughs> You see me, guys?
Guys.
I think no.
Привет, YouTube.
You poop, hello. Hello, everybody.
Вон, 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 диви, бачиш? І вон ще один. І вон ще один.
Папуги.
Чомусь тут закінчився вівторок і почалась середа, але we don't care.
Просто під річку треба буде трішечки далі звертати.
My favorite place.
And caring and like all of it. She's like, let me film this shot.
Yes. Meow. Meow. Meow.
In your home.
Meow.
Hello. And you doing something like this?
Guten Morgen, це четвер. Збираємось на прогулянку, все як завжди, у Софи vacation, тому вона не париться, вона просто живе своє життя. Все ж таки не дарма працювала 4 місяці майже без вихідних, тепер можу дозволити собі трошки не працювати.
Знову опинилися на Мартін Моніш і йшли в Lab Lisbon вечеряти.
The apartment that you have, like in front.
Невеличка вечірня прогулянка містом.
Good, good, good. Good, good, good.
Так, взяли такі сосиски в банки для олів'є. Choose watermelon. Good.
Oh, it's 7 euro.
7 euros.
7 euro. 7. 7.
It's catato With palm oil, beans, fry bacalhau, Quiabo, and funge.
Катату. Yes. Yes. Super.
Yes.
Okay, now it's ready to mix. Bowling, bowling, bowling.
Ooh. Oh, I forgot my spicy again.
А тут уже і п'ятниця, і почалась вона на кухні.
Hello, everybody. Guten Morgen, guten Tag.
Готую Наполеон за рецептом чату GPT.
400 вот этого. Одне яйко, солька, 100 мл води і ложечка оцту або Лимонного соку.
Залишаю рецепт тут, вийшло смачно.
Бемс, такой у нас шарик. Ананасове компоте, варена картоха. Oh, yes. Боже, він такий жовтий. Я в ахуе. Посмотрите. You need two eggs.
She said something.
Vanilla.
You put the Angola pictures.
Yeah, I did.
What you say?
Це буде. О, це фрістайл починається, люблю таке. Я вам що можу сказати, дівчата, що у нас буде великий торт.
Неочікувано закінчилось молоко, тому робила на йогурті, просто змішала з яєчною масою і заварила.
Це просто ти щось там цей.
Значить, що? Ми заварили кремчик. Кремчик чуть остыне, мы добавим масло. Или там надо. А, да, сначала масло, потом взбить.
Yes.
Тесто. Тесто ріжем.
Розділяла на вагах, виходило десь по 100 грам кожен шматочок.
Буде дяде.
Загалом вийшло 7 шматочків. Я думаю, це один із перших десертів вегетаріанських, не веганських, які я готувала за останні 5 років.
That comes after bad kids.
It's my purple.
Поможи, пожалуйста, вибратись з цієї петлі і перемінити.
Беремо міксер, взбиваємо, потім можемо мазати. Чуть-чуть страшно. Мы продуктами можно было ще добавить лимонной цедры. <laughs>
Вообще легко. У нас лимона, кстати, так достаточно было количество.
Складаємо тортикс. Тут все просто коржик, кремчик, начинка, коржик, кремчик, начинка. Я б ще рекомендувала залишити собі крошку, щоб обсипати, тому що я цього не зробила і він був не задекорований взагалі.
Дуже хорошо.
З коржів також можна зрізати уголочки і зробити їх рівнішими, щоб торт на фінішній був рівніший. Обмазали зі всіх боків і закрили плівочкою.
В той самий день готуємо олів'є.
We have eggs and we have potato here.
Try the sausages. Very interesting for me. Маємо таку картину, дом, дом, сосиски, картопля.
Watch that.
Yeah. And there's the egg right there.
No, no, a vegetarian is the egg, babe.
Yes.
It was peace without me, huh?
Yes, I was literally sleeping.
Peace.
Поки Наполеончик пропітувався, у нас був такий десерт. Ну, видно, що тут повний фрістайл, звісно. Провевши 5 годин на кухні в п'ятницю, можна і на Байру Алту так зібратися, да? Відпочити, поїхати.
I need to buy glass. Hi. Hello. You want that?
Yes.
That's my boy.
Now.
Came for three shots and then maybe shot of tequila, yeah?
Yes.
I don't care.
Чин-чин.
I knew it yesterday.
I don't care anymore.
Juice?
That was a nice piece of juice.
В цю п'ятницю було досить сумно на Байру Алту і на Пінк-стріт, тому ми вирішили поїхати додому.
Hello, everybody. So, 3T and moment of truth.
Насправді йому треба було більше часу, але хто буде чекати ще довше?
Yeah. Mm-hmm.
But feel great.
Mm-hmm.
Bams.
Yes. Wow.
Oh,
Yes.
for me, first it was innocent jokes, and then I noticed that it
Це було смачніше і дешевше, ніж текіла на Байру Алту, тому це був однозначно правильний вибір.
No, I will tell you. I hate you so much right now.
Good, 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 good.
Вот так вот, пожалуйста.
Беліні.
Здається мені, що відео це з суботи, але who cares?
Червоний. Red wine.
Це було смачно.
Mm-hmm.
Peach, peach, peach.
This cake is fantastic.
Apple, ой, pineapple.
Mm-hmm.
<laughs> Pineapple Napoleon.
Oh my God. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Она любила чайковского.
Look of the day. I like it. I like такі у нас тут decorations, серіалчик, чайочок червоний, око дракона. Поїм, набираємося енергії. Бо енергії немає. Де подівалась, не знаю. У день номер 2 готуємо олів'є.
Два.
Інші сосиски у нас сьогодні в банці. Стекляній, а не в жестяній.
Вот так вот.
Такі от difference и.
А.
So, інгредієнти ті ж самі, морковка тепер не з банки.
Yes.
Cool. Let's start it.
Опа. Она украшала салат к подаче.
<laughs> Что это?
We all know what it is.
Это как птица какая-то.
Просто, блядь. Она была артистом.
Добрий ранок, це неділя, і сьогодні в планах сходити на базарчик. Я, до речі, останнім часом п'ю кавуську з соєвими вершками, медом і сіллю, і це так смачно. Тут у нас мощний сніданочок несеться.
Сейчас глянем чуть.
See if
Они пожарники вызывают так покушать надо.
And the part that we didn't come in on this market is open.
Ну і ось базарчик. Там супер багато людей і там можна знайти все.
Это мы сделали эту заварушку. О, sorry. Это какое левостороннее движение?
There's more.
Ціни і якість продуктів дуже-дуже хороша. Нам прям заходить такий шопінг, тому що на 40 євро ми накупили просто гору продуктів.
Need to take this because I wanna decorate with this too.
Така чил-зона, чил-зона.
This, you see the difference? €3, two, and this. The way I like.
Дякую, що подивились цей влог. Па-па!